Еммануель Макрон і Марін Ле Пен у другому турі президентських перегонів у Франції. Вибори, які вже назвали безпрецедентними через корупційні скандали і ультраправу риторику, показали – Франція наразі розділена між єврооптимістами та євроскептиками. На фінішну пряму вийшли кандидати, які мають практично і фактично протилежні програми. Більше знає кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигалов. Маємо з ним прямий зв'язок. Тож, Грицю, вітаю. Як на результати першого туру реагує світ і чого варто очікувати Україні?
Європа дуже позитивно сприйняла новини з Парижа. Надію нового покоління назвала Макрона голова європейської дипломатії Федеріка Могеріні. Меркель побажала Макрону всього найкращого у наступні два тижні. Подібні привітання прозвучали і в інших столицях Європи. А головна біржа Європи у Франкфурті показала рекордне зростання. Зараз індекс на найвищому рівні за останні два роки. Курс євро різко стрибнув вгору після оголошення попередніх результатів одразу на два відсотки по відношенню до долара, три відсотки у відношенні до єни. Результати голосування з точки зору українських інтересів також є для України доброю новиною. З чотирьох лідерів перегонів напередодні трьох з більшою чи меншою ступінню узагальнення можна було б назвати симпатиками Росії, і лише один із кандидатів, Еммануель Макрон, може викликати обережний оптимізм. Але я не дарма назвав оптимізм обережним. Під час передвиборчої кампанії Макрон дуже абстрактно зачіпав тему України, але не підтримував Путіна і зняття санкцій з Росії прив'язував до виконання Москвою Мінських угод. А ще зверніть увагу, наскільки справді розколотим між різними діаметрально протилежними ідеологіями виявилося суспільство Франції. Центрист Макрон, ультраправа Ле Пен, консерватор Фійон, ультралівий Меланшон. У них у всіх плюс-мінус по двадцять відсотків. І Макрон на посаді президента Франції в першу чергу зосередиться на внутрішніх проблемах, які вимагають негайного вирішення.
За два тижні я хочу стати вашим президентом.
Le président de tout le peuple de France,
Президентом усіх французів, президентом
Марін Ле Пен щодо України.
le président des patriotes face à la menace des nationalistes.
патріотів, які виступають проти загрози націоналістів.
Марін Ле Пен щодо України має дуже чітку та зрозумілу думку. Ле Пен та її партія підтримала дії Росії в Криму та її політику в Україні і обіцяє Ле Пен відновити стосунки з Росією, якщо стане президентом Франції. Загалом перемога Ле Пен, як кажуть більшість французьких та міжнародних експертів, для Європи буде означати катастрофу. Це майже неминучий розкол Є С, вихід Франції з єврозони і радикальна внутрішня і зовнішня політика, яка може призвести до непередбачуваних результатів.
Прийшов час звільнити французький народ від зарозумілої еліти, яка хоче контролювати все, що роблять люди. Я народний кандидат.
Друга хороша новина в тому, що Ле Пен практично не має шансів стати президентом Франції. Отже, соціологи прогнозують такий результат. Макрон отримує шістдесят два відсотки у другому турі, двадцять вісім відсотків буде у Ле Пен. Це опитування було проведене під час першого туру президентських виборів. Тож можна бути майже впевненим у тому, що наступний президент Франції буде симпатиком України. Але важливе уточнення тільки якщо Україна буде проводити успішні реформи і боротися із корупцією, рятувати Україну силою з Парижа, навіть із таким новим телегенічним і модерновим президентом, яким може бути Макрон, ніхто не буде. Зайвих надій тут покладати не треба, кажуть експерти. Студія.
Дякую, Грицю, за інформацію. Кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигалов про результати першого туру французьких виборів.